Настільна гра. Зупинена ріка снігу, озера і стави снігу на дахах. Густий дим піднімається чистим, покрученим лебедем, повільно підносить голову, овиває крилами сусідню леду труби. Зимове місто – складна настільна гра для безлічі гравців необмеженого віку. Батькам варто слідкувати тільки, аби якийсь малолітній демон не запхав дрібну детальку людини до рота і не вдавився. Прив'язаний за лапу лебідь диму звивається, б'ється, та не сила йому від міста відірватися. В озерах снігу тонуть необережні рибалки дахового сміття, недопалки, пластянки, пляшки. Уже вночі батьки примушують наймолодших складати гру до коробок будинків. Вони не хочуть, зляться, і хуртовина за ніч замітає незаслані каскади балконів та іще розтерзує лебедя на малі пір'їни сніжинок. Я ще не застудив серце. Тонко, відчувати тонко емоцію, що прокрадається, повітря, воду, молоко крізь пальці і вії, нові періоди серця, що як місяць розширюється і стискається, що наче старі будинки живіші від усього живого. Тонко, ніби вибілені кінчики твоїх нігтів, ніби звуки сполучення кульок скляних, ніби слухати атональну музику і відчувати тонко. Я наливаю чаю в термос тонко, відриваю ламінат від підлоги і лак від столів нервової тонко, і моє серце так само тоншає, і ніби розплавлений сир розтягується, охоплюючи все навколишнє світлою матерією. Воно велике і тонке, його так важко втримати. Якби я думав серцем, то був би напрочуд розумним. Якби я міг серцем, то зміг би усе. З нових віршів один.
Якщо знімаєш, то тримай постійно рівно.
Вогонь. Я хотів би бути таким вогнем, у якому горіло би дощенту твоє минуле, щоби пес, який прибіжить на згарище, міг випорпати з мокрого попелу хіба фрагмент нижньої щелепи із зубами, до яких ти колись торкалася язиком. Колись це порожній прогнилий будинок спогадів, який також згорів би, обвуглений замок із розплавленим ключем, обгорілі гвіздки, чиїх смак ти так любиш? Чи знаєш ти, яке насіння проросте з-під цього попелу, якої краси сакура заквітне на тонкій білій шкірі твоїх ребер? І виросте з попелу сад, і оселяться у ньому двоє. Ти їх назовеш нами.